Кожна працююча людина, яка йде на роботу, вона повинна повернутися до сім'ї.
Посадили дерева, щоб вшанувати тих людей, які загинули на виробництві. Це традиція, яка діє протягом багатьох років та покликана привернути увагу до того, що кожен працівник має право на безпечні умови праці, особливо зараз, в умовах війни. Традиційно дерева висаджують двадцять восьмого квітня у Всесвітній день охорони праці та День вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. Цьогоріч представники Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, яке охоплює Івано-Франківську, Тернопільську та Чернівецьку області, в пам'ять про тих, хто загинув, висадили ялинки.
У двадцять другому році у три області, це у Івано-Франківську було шість смертельних випадків, у Тернопільській вісім і у Чернівцях шість. Це, це період двадцять другого року. Це є у різних галузях, це є лісове господарство, це є будівництво, це які саме більш є ризиковані об'єкти підвищеної небезпеки, де відбуваються такі роботи.
Посадили дерева у Тернополі, в парку Топільче. Тут створена ціла алея пам'яті загиблим на виробництві. Сьогодні сюди додалося ще вісім дерев.
Кожна працююча людина, яка йде з сім'ї, йде на роботу, вона повинна повернутися до сім'ї, до дітей. Тому роботодавець повинен забезпечити умови праці для найманого працівника, а працівник дотримуватися правил, норм безпеки праці. Важливо це тому, що в нас, на жаль, люди гинуть на виробництві. Різні причини таких випадків трапляються, цих смертей, але ми саме, щоб прикувати увагу громадськості, суспільства, роботодавців, найманих працівників до проблем охорони праці, саме і відзначаємо такий день.
За статистикою, в Україні за весь час незалежності на роботі травмувалося понад дев'ятсот двадцять п'ять тисяч людей, з яких загинули понад тридцять три тисячі. Більшість нещасних випадків на виробництві трапляються через особисту необережність і невиконання працівниками елементарних норм охорони праці. До цієї акції долучився і заступник голови Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко.
Наше завдання як органів державної влади і органів, які покликані запобігати таким подіям, наше завдання – забезпечити чітке виконання умов для того, щоб кожен працівник відчував свій захист. В першу чергу це що? Це офіційне працевлаштування, дотримання умов і правил техніки безпеки. І, звичайно, що під час виконання таких робіт є певні порядок і процедури, які працівник і роботодавець мають безпосередньо чітко, дуже чітко виконувати.
Керівництво Держпраці вкотре нагадує українцям, що здоров'я і безпечні умови праці – це спільна робота роботодавця та працівника. Від себе обіцяють контролювати дотримання норм та організувати кампанію щодо зниження рівня прихованого травматизму.
На сьогоднішній день Держпраця проводить превентивну роз'яснювальну роботу, оскільки відповідно до постанови триста третьої в нас проводиться роз'яснювальна робота, і на сьогоднішній день триває кампанія щодо на виробництві зменшення було таких випадків травматизму, щоб не тільки роботодавець, а й працівник дотримувався своїх трудових відносин, своїх посадових інструкцій в межах своїх обов'язків.
Бережіть себе та пам'ятайте, що безпека не буває зайвою, адже від неї залежить ваше життя. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.